Добрий день, в етері гороскоп. І я, Вікторія Мельник, розповім, що сьогодні віщують зірки. Овен, сьогодні ваш девіз «Краще зроблю щось неправильно, ніж не зроблю взагалі». Будьте обережні, бо ваша енергія може налякати навіть зарядку телефону. Телець, ваш апетит до життя та до смачного завжди на висоті. Зірки радять купити собі щось смачненьке, ви цього заслуговуєте. Близнюки, сьогодні ви розкажете так багато історій, що навіть самі забудете, з чого все почалося. Але не хвилюйтеся, ваше чарівне красномовство врятує будь-яку ситуацію. Рак. Хтось хоче захопити вашу зону комфорту. Обороняйтеся, як лицар у блискучих капцях. Лев. Ваш день пройде під гаслом «Я тут головний» і неважливо, що це лише черга до кавового апарату. Зірки радять трохи послабити корону, щоб не натерла чоло. Діва. Планувати ви вмієте, але сьогодні планів буде стільки, що самі заплутаєтесь. Не переживайте, просто викресліть половину і займіться відпочинком. Терези, сьогодні ви можете зважувати навіть те, що важити не треба. Але пам'ятайте, баланс – це не тільки про ваги, а й про рівень кави в вашій чашці. Скорпіон, ваші погляди сьогодні настільки магнетичні, що навіть Wi-Fi працюватиме краще поруч із вами. Але не зловживайте своєю чарівністю, щоб усі навколо не зомліли. Стрілець, ваш оптимізм сьогодні безмежний, як ваше бажання купити ще один квиток на всі можливі лотереї. Козеріг, ви настільки серйозний, що навіть кіт сусіда почне вести себе чемно у вашій присутності. Але зірки радять посміхатися частіше, щоб не злякати перехожих. Водолій, ваша креативність сьогодні злетить у космос. Але обережно з ідеями. Не всі готові слухати про те, як зробити гібрид кавомашини й тостера. Риби, ви настільки романтичні, що навіть хмари на небі здаватимуться вам у формі сердечок. Але не пірнайте надто глибоко у свої мрії, щоб не пропустити обід. На цьому, любі глядачі, все. Наша команда бажає, щоб у вас завжди сходили зірки як треба. До зустрічі!